Приветствую вас на моем канале. Всех поздравляю с Новым годом. Чтобы в этом году все ваши начинания увенчались успехом, чтобы закончилась вот эта движуха в стране. Ну и, в принципе, був самый лучший год. А вчора була оттепель, дощ, а сьогодні опять сніжок. Прям зима-зима. Дуже класно. Так, а в мене таке, я не знаю, питання или вопрос, як лучше устранить по трактору. В общем, дивіться, тут я ж ото робив по топливним шлангам. Ну, короче, підтікало в мене. Там ото підтікало. А тепер дивлюся, похолодало, почало ось ось під шлангочки підслинювати, воно з під шлангочки підслинювати. Мені ці казеїнові шланги не нравляться. Я ось одну поставив, м'ягенька оця резинова, і думаю поставити і остальні. Що скажете, ставити таку шлангу чи купляти оці, є такі резинові заводські? Хоча оцю я таку длинну і не бачив. Бо тому що вони, ну, реально такі дубові. Там у мене лопнуло. Короче, не знаю, як лучше поступити з цим делом. Бо я ж так понимаю, тут раз є подтечка, значить, туди може попадати воздух і підвоздушиться. Заводиться буде хуже. Буду думати, що робити з цим. Ну, а ви, в свою очередь, підскажіть, тому що я ще нічого не купляю. Це цей год магазини тільки пооткривались. Планую щось купити, трошки зробити, щоб трактор заводився чирк з пол пінка, як воно должно бути. Так, а ось осталась в мене кучка бзда. Чесно сказати, планую його здавати. Ну, у нас ціна упала. У нас 20 500 дають. А иногда даже і цього не дають. Які у вас ціни і коли рекомендуєте здавати? Бо мені хто каже, до 25 січня желательно б здати. Ну, я обычно втору часть здаю десь 15-14, ну, щось ціни поки не видно, ніхто хороших цін не предлагає. Тому що я часть в прошлом году здав, я ж показував, бо треба було там удобрення купити. Кстати, сейчас посчитаю вместе з вами, скільки денег уже я вложив в аграрну лотерею. Поки возле зерна багато хто питає, конденсірує, не конденсірує. Да, конденсірує. Ось ось дивіться, три каплі капнуло, але воно ні на що не впливає. Тобто це ж воно тут давним-давно лежить, воно тут успіває просихати, не цвіте, ніде нічого. Так що не бійтесь цього конденсата з прогонів. По вопросу вложений в землю, потому що я точно знаю, багато хто любить считати чужі гроші, скільки там машин продали семечки, скільки чого. Ну, ніхто ж не считає, скільки треба вложити в землю. Допустим, на даний момент ми вже вложили капітально, зараз вам покажу. І це при тому, що ми не знаємо, яка буде погода, які будуть ціни в дальнейшем. А сейчас, честно говоря, погода нам сопутствує з усієї сили. Тобто осінь була влажна, сніг є, то есть якась влага в землю заходить. Це дуже радує. Я надіюсь, що у усіх буде хороший урожай. Чим більший урожай, тим лучше економіка страны. Ну, в общем, все двигається, шевелиться. Так, перше, з чого ми почали, купили удобрення. Я купив 5 з лишнім тонн удобрення, 2700 купив карбаміда і 2400 купив этого НПК.
Карбамід там по 3, карбамід по 20, около 28 з доставкою, НПК около 35. В общем, на саме удобрение пішло в районі там 150 тисяч, там плюс-мінус там. Точно до копійки я не бачу смысла зараз вираховувати. Просто я вам общу суму покажу. Также ми вже купили семена подсолнуха. Подсолнух у нас буде розета, там на деяких участках будемо по второму кругу сіяти подсолнух. 6 425, по-моєму, ну, короче, около 38 тисяч на семена вже пішло. Із таких дополнительных плюшок, естественно, ми купили комплект форсунок. Я показував в других відео, ось на всі, эти там на десятку накупили форсунок. То есть опрыскиватель я купив за 15 і 10 на нього форсунки. Также на другому каналі ви могли бачити, я собі іграшку купив ось. Ну, це не відноситься до вложень в землю. Просто, якщо цікаво, заходьте на канал Автобоком, дивіться про цю машину, як я на ній катаюсь, роблю її. Также ми купили солярки. Солярку спочатку нам предлагали по 45, ми казали: "Давай приїжджай". Ну, потім якраз совпало, там мост десь під Одесою гепнули, ціна піднялась по 46. Ми взяли 2 тонни солярки. То есть сейчас у нас полностью заповнені каністри, як положено. І солярка ж тут же ж холодно було. То есть це зимня солярка до мінус 25. Я її в BMW лью, і в этот, ну, хороша, короче, солярка. Я считаю, что солярка должна быть хороша. Тоже, вот, допустим, 2 тонны, 92 тысячи на минуточку. То есть сейчас у мене почти все уже. Що треба скуплено, саме основне, семена есть трошки, потім солярку взяли, удобрення взяли. Но я ще буду сіяти ячмінь, то есть мені надо посівний матеріал, еліту буду брати, само собой. Я стараюсь брати хороше, потому що я буду потім робити посівний матеріал, щоб у мене була перша репродукція, максимально качественний продукт був. То есть він ще піде прилично на нього. І що ще? Я то позаказував всяку водичку, имеется в виду, ну як не водичку, а хімію, там Євролайтінг цей плюс. Потім на всякий случай я беру даже Геліантекс, вдруг не сработає Євролайтінг или ще щось. Потом хімку ж, естественно, на этот, от бур'янів на ячмінь. Потом фунгіцид тоже я беру на подсолнух, потому що в прошлом году у мене на одному полі там із этот, оця мучниста роса була, якби я фунгіцидом бризнув, возможно, було б лучше. Ну, це ж таке.
Оце, дивіться, то есть на сьогоднішній день чуть більше 300 тисяч вже вложено в землю. Це <laughs> на минуточку приличні гроші, при тому, що я ще не знаю, що буде, який буде врожай в следующем году, які будуть ціни, ну а вкладувати треба. Поки за цей рік, получается, я ще не, ну, ми ще нічого не заробили. <laughs> Всі гроші реінвестувалися обратно. А це несмотря на ті поточні вложення, які, наприклад, ну, я ж показував, ми робили ще культиватор, во-первых, виплатили, зробили цю пружину борону. Зараз почали виходити короткі відео, як ми робили. Багато хто мені пише, що типа арматура не альо, треба було, щоб вона проворачувалась. Ну, подивимося. Дело в тому, що ми ж сам собі хазяїн, можемо завжди переробити, щоб вона проворачувалась, поміняти на заводські пружини. Ну, я починаю від малого до великого. То есть попробуємо. Якщо ця схема робоча, все, клас, все буде работать. Потому що точно так само ми изобретали, наприклад, цей подъёмник. То есть ми його так кінематику придумали і думали, якщо, ну, він там піднімається, може, в других каналах бачили, якщо будуть якісь проблеми, переробили. Хопа, з першого разу вийшло. Тут вообще без токарних робот він працює исключительно цей подъёмник. Так само, я надеюсь, така схема получится і з культиватором. Как-то так. Я, кстати, бачив на это, то така петля є, класно стає, ну така похожа на трактор. Скажіть, є смысл таку куплять? Вона стає на заводські міста на этот. Сейчас покажу. Тут сзади на навески. И мне так, честно говоря, понравилось. Думаю, может, таку штуку купить. На оці получается. Раз, два, три, четыре. Тут петля. Блин, мне так понравилось. Хто таким пользуется? І скажіть, есть ли смысл? Бо мені понравилось, честно говоря, таке сцепне устройство. І ще питання, бо я хочу поставити сюди этот, ну, цей фіксатор навески. Мені хтось написав, що типа з фіксатором навески щось там вириває з кришки. Бо фіксатор в мене є, і не знаю, ставить мені чи не ставить, тому що я не дуже любитель, ось фіксатор є, не дуже любитель, скажімо так, робити техніку. Ну, в мене таке ощущение, що, знаєш, ну, блядь, реально на гідравліки все це вести не очень хорошо. Думав, вже ж на жорсткій навески було б, конечно, получше. Люстра класна в мене на этом. Ну, поки не вдалося її протестувати. Я на машині, кстати, на Фіаті, там хто бачив, я собі поставив. Бляха, ото світа просто капітально. Фу, пів этого освіщає. Як ідеш і по трасі класно, і по полям класно. Ще ось хочу показати вам шнек. Я його вже показував, робив обзор, він абсолютно самодільний. Ну, по всій видимості, не всі дивляться. Тут він зроблений на 240 трубі.
Получається, труба внутрі центральна двохдюймова. Витки шнека ми заказували, все остальне абсолютно саморобне. Механізм підйому. Хтось писав, питав, типа, як реалізували механізм підйому. Ось, простішим способом. Дивися, тут такий прямоугольний як рычаг зробили. І він входить он в двох трубах, не знаю. Та я думаю, якщо ти толковий, то розберешся. І просто тянемо, ось у мене є штанга, тянемо цепною лебедкою. Все, він легко піднімається, легко опускається. На цих колесах, в принципі, я і сам його можу катати, ну вдвоєм полегше. У нас длина шнека 7,5 метрів. Двигатель там тисячі полтори, наверное, оборотів. Це двигатель ходовий, кран, короче, башений, туди-сюди тягало вперед-назад, по-моєму, це він. Чи якусь тележку там. Все довольно просто. І, ну, мені, наприклад, шнеком отгружати дуже нравится. Такий, я не знаю, як ще вам його детальніше показати. Тут, естественно, де упирається в центр труби, зробили усилення, щоб від вібрації воно не прогибалось, щоб шнек там не зажовувало. Изначально в нас оці штанги були нижче, аж до самого низу. Потім їх з батьком переставили по простій причині. Дивіться, можна, наприклад, от у нас доски отут стоять, пару досок, і ми начало шнека перекидаємо сюди, все, і можна закидувати, не убирая доски. Це теж дуже удобно. І через шнек чук-чук-чук-чук. Отгрузка, в принципі, я ж вам, наверное, показував, яка в мене отгрузка. Я стараюся догружати шнеком, тому що, ну, честно говоря, трактора в мене свого ж нема. Кума не завжди з руки дергать. Він тільки взяв кун, а нанімати кун дуже дорого на самом деле. Поэтому у мене тут лючок є. І воно лючок є. Откриваєш, воно через шнек сипеться. За счет того, що в мене длина 7,5 метрів, аж туди виходить, то есть любу машину ми загружаємо. Прошлый раз у мене така машиняра була здорова. Зверху тут у нас лебедка стоїть. Двутавр, бо 1,5 тонна ця лебедка, вона тонний бег підніма. Зачем ми її поставили? У мене цей прицеп мощний, то есть він легко везе тонну. Ми, получается, приподнимаем за этот прицепчик сюди поставили, ну, підкатили в нього клоц, бег поставили, все, бег погружений. Получається, без крючка, без нічого. Це ж в мене тільки перший год техніка, а сіємо ми тоді давненько, от з удобренням, з усім, то доставка у нас була именно така. І я їх так і виставляю. Мені спочатку треба буде карбамід. Ну, в принципі, я можу достати і оттуда мішочок, перетягнути його сюди. Поэтому потихеньку, скажем так, оборудуємо те, що нам надо. Кстати, ферма ця із трьох труб, це одна із самих мощних ферм. Така конструкція, вона з виду хлипкувата, но на самом деле вона очень мощна. В общем, такі мої рассуждения по ценникам, по цій аграрній лотереї. Надеюсь, вам, як всегда, було интересно. Бо поки є зима, зараз ми їдемо кататися на плюшки, надо гулять, наслаждаться, поки є така возможность, бо у нас гайки закручують, закручують. Всім дякую за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.